Майже тиждень тому у лісосмузі біля Раківчика Коломийської громади виявили туші мертвих домашніх свиней. Спеціалісти головного управління Держпродспоживслужби отримали лабораторне підтвердження, що тварини загинули унаслідок африканської чуми свиней.
Було проведено засідання Державної надзвичайної протипедагогічної комісії при Коломийській районній державній адміністрації, де було визначено інфіковані об'єкти, це дві лісосмуги, бо там після були ще одне повідомлення надійшло, і так само було знайдено три трупи кабанів, ой, свиней, і в кінцевому результаті підтвердилося Ч С також.
Наразі встановлено зону захисту від поширення африканської чуми свиней. До неї увійшли два населені пункти Коломийської громади. Це, окрім згаданого вже Раківчика, Товмачик. Там оглядають приватні господарства, де утримують поросят та свиней.
Відповідно до чинної інструкції, в даних населених пунктах мають бути свині вилучені з особистих селянських господарств, тобто доросле поголів'я, яке підлягає забою, має бути забите, досліджене, і якщо буде все негативно, воно йде без обмежень, повертається власникам, і власники собі використовують для своїх потреб. Якщо є свині, які не підлягають забою, маленькі, та відповідно будуть складатися відповідні акти вилучення, даних свиней будуть умертвляти.
Представники Держпродспоживслужби зазначили, що вже створена відповідна комісія. Вона під час вилучення сільськогосподарських тварин з господарств людей складатиме акти. Згідно цих документів, якщо господарям не повернуть поросят або туші свиней, то Держпродспоживслужба компенсує збитки.
Є передбаченою постановою чотириста тринадцятою, у разі, якщо проводяться заходи щодо ліквідації африканської чуми свиней, особи, тобто фізичним особам здійснюється відшкодування за вилучення свиней.
До слова, африканська чума свиней не несе загрози для людей, окрім непередбачених збитків. А от для свиней, диких і свійських, це дуже небезпечне вірусне захворювання, яке призводить до смерті. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.